Університет – це установа, яка, на мій погляд, завжди чекала до того часу, коли усі інші учасники кластерів все-таки будуть використовувати ці переваги кластеризації по повному в межах, ну, будемо говорити зараз в межах нашого регіону, можливо, в майбутньому колись і в межах всієї України, адже всі прекрасно розуміють, що від цього мають виграти всі. Всі працівники, які є в університеті, а працівники – це особи, які займаються освітньою діяльністю, науковою діяльністю і, власне, от в більшості з точки зору наукової діяльності ми чи з кластером, чи без кластеру будемо виконувати ту роботу, яка, яку ми щоденно виконуємо. Тому наша спільнота, вона налаштована і надіється, що усі учасники з різних кластерів, вони теж зможуть і будуть використовувати оці переваги, які надає можливість об'єднання.
Ми зараз сфокусувалися на одному з ключових компетенцій Європейського Союзу, яка називається ЄДІХ – European Digital Innovation Hub. У нас є три смарт-спеціалізації. Три. Це агрохарчові технології, переробка, друге – це легка промисловість, третє – машинобудування. Не знаю, хто займається іншими, але ми зараз так сфокусувалися на все ж таки швейній галузі, на швейній справі і штовхаємо кластер. Звичайно, кластери хочуть, щоб вони були цифровізовані, щоб вони були, тому з радістю і з задоволенням в особі Хмельницького ай ті-кластера маємо партнерство. Звичайно, що вся інновація, вся технологія, ну, єдине місце, куди ми можемо піти в Хмельницькій області, це тільки до вас. Тому зараз, знаєте, всі пазли складаються як ніколи. І ця ідея там залучити плюс-мінус до п'яти мільйонів євро на п'ятий корпус, це для нас ідея, з якою ми там прокидаємося, засинаємо і так далі. І у нас є три дорожні карти. Пані Оксана відповідала за дорожню карту по швейній кластерній фабриці, пані Людмила Буханцова відповідала за дорожню карту по переробці текстильних відходів. І в парі там працювали Галина Швець і Василь Сучик по інноваціях стосовно технічних панов. Оце, власне, наш план дій, до чого ми би хотіли, ну, найближчих там три-чотири роки бути дотичні.
Що ми і приймаємо участь в розробці програм, спілкуємося з колегами-викладачами. Тобто це досить вигідна співпраця. От. Тепер ми маємо наступну, наступне партнерство. В принципі, для нас це великий виклик, тому що, ну, будемо відвертими, наш ай ті-бізнес з українськими клієнтами майже не співпрацює. Тому це буде новий досвід, якби, новий виклик.
Ну, для нас так само, тобто ми маємо е, необхідність еволюціонувати, да, щоб бути конкурентно спроможними. Тому ми е, в цьому е, заході готові давати, постійно давати багато запитів, що нам потрібно, да, для того, щоб ми е, могли і оцифрувати наш бізнес, да, і щоб він все ж таки вийшов, бо, ну, швейників дуже багато, да, в нашому місті, в нашому регіоні. Він має вийти все ж таки із, із тіні, да, тому що, ну, дуже багато цехів, фабрик, які просто, ну, майже там дев'яносто відсотків просто не, не легалізовані. Да. Але це ж, це ж поштовх для того, щоб е, все ж таки він е, був і існував як е, бізнес європейського, да, стандарту. Да. Тобто, ну, для нас це дуже важливо.
Таких, як Олександр, нам хоча б там п'ятнадцять-двадцять компаній сюди перевести, щоб вони були і самі змінювалися, і давали можливість практику проходити прямо на виробництві, не виїжджаючи за ворота університету.
Сьогодні ми підписали меморандум про співпрацю між чотирма учасниками. Це лише перший крок в великій співпраці, в розробці і функціонуванні великого європейського цифрового інноваційного хабу. Ми подали заявку, ми сподіваємося, що пройдемо перший тур і отримаємо схвальні відгуки експертів, але навіть якщо ні, ми все одно готові співпрацювати. Всі чотири учасники будуть працювати, співпрацювати, і ми обов'язково досягнемо успіху. Ми будемо мати наш цифровий інноваційний хаб.